Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про розвиток України, про розвиток територіальних громад. Бо саме є окрема програма в Україні, вона діє з 2016 року, і її назва програма «ЮЛЕТ з Європою». І саме дану інформацію я взяв зі сторінки Сумського регіонального офісу «ЮЛЕТ з Європою». Але дуже інформація стисла, бо хто її готував, дуже подав зжато і незрозуміло. Але цікаво. І ось ми зараз розберемося з цією інформацією, бо ця інформація, ну, стосується в першу чергу Сумщини, але взагалом ця програма діє на території України. Так ось, що ж це за програма «ЮЛЕТ з Європою»? Це програма для України з розширенням прав і можливостей на місцевому рівні, підзвітності та розвитку. Ця програма почала діяти з 2016 року, і дата її завершення вже в 2027 році. На цю програму надають суму коштів допомоги, це 217 мільйонів євро. І відповідно відбувся захід на Сумщині, де відбулася презентація. Відповідно, оця програма з Європою, «ЮЛЕТ з Європою», це програма співпраці між українським урядом, Європейським Союзом та його державами-членами. Це Німеччина, Польща, Данія та Словенія. У створенні багаторівневої системи управління, яка є прозорою, підзвітною та відповідає потреби громадян України. Ось дуже стисло про цю програму. До речі, на Сумському регіональному офісі про це не сказано, тільки назва. Далі розбираємось. Так ось, оця презентація була для сільських, селищних, міських голів в Сумському регіональному офісі, де розповідали про напрямки та підходи в роботі, в розвитку спроможності місцевого самоврядування на найближчі 3 роки. І відповідно на цьому заході були присутні представники громад Сумщини. І відповідно були визначені пріоритети. Які ж це пріоритети? Це підтримка впровадження реформ та євроінтеграційних процесів. Дуже стисло, без всякого розуміння, що це за реформи, які вони будуть, які вони мають бути, ці реформи, яка має бути